Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, вчора не було, на жаль, змоги записати. Прийшлось викупитись, викупився, подивимось, чи не даремно я це зробив. Оборону в це. Ну, звісно, що не дуже. Хотілося б хоча б топ п'ять попасти. Ну, знову регін. Вчора були всі регін. Всі. Варіантів немає. Давайте так і підемо. Так, зелений кріс, це чудово. Але не дуже він нам підходить. Чи можна червоний якось зробити? Давайте спробуємо ось так прокинути. Знов зелений кріс. Ну, добре, давайте. Там якраз буде червоний. Прийдеться так робити. Там ще фіоли зберуться. Може, ми цей регін хоча б доб'ємо. Червоні, добре, жовті. Ні, регінку не добили. Так. Заряджений флемхайт. Регінка. Так, ну будемо бити сюди, звісно. Треба лікуя добивати, але ми його поки не доб'ємо. Давайте зробимо ось так обережно, зарядимо жовтих. Тепер так, спробуємо відправити його в сон. Якщо так, і тепер добити його флемхайдом. Тут прокинути ось так. Б'ємо сюди. І червоні прокидаємо. Ну все, тут полянка допомогла. Навіть якщо... Хоча, почекайте, ще нічого не вирішено. Так. Добре, діспелимо, б'ємо. Тут впорались. Але важко було. Так, поїхали далі, лікуй. Ну тут, типу, трішки простіше, але не дуже. Тут ці овочі. Треба швидка зарядка. Добре, давайте так.
О, жовтих багатенько, це добре. Так, Кріс, Кріс. Певно, якось можна зробити. Але добре, давайте зробимо ось так четвірочку. Тепер ось так трійку. Вже мілька там відпрацювала. Ну, наша мілька також працює. Добре, прийдеться робити ось так, дозарядити хоча б сладга. А, і цей зарядився Урікарк, добре. Так, ставимо ось так. Тепер питання. Кого відправляти в сон? Ну, напевно, цього. Давайте тут зберемо червону трійку. Там можна зібрати. Ну, прийдеться прокидати ось так. Трішки фіолів є. Давайте червоних все ж таки зберемо. І так, ухиляння спрацювало. Добре, б'ємо сюди і прокидаємо ось так. Зараз просто нас ці подоїдають паразити. Добре, давайте так, там будуть ще жовті. Не встигли. Ну ось, не знаю, тупо не можеш зарядити навіть швидких героїв. Що за поляни? Це ще вдарив. Так, там якесь труїння є. Добре, давайте так прокинемо. Ай, не хотять вони від'їжджати. Хай ще й підмолюють. Давайте тут, може, червоний доїде в пустоту. Ось так. Ну тут ну, ми вже не вивеземо. Все, добили. Знов той же самий суперник, інших немає. Ну, поїхали.
Так, поки флемхайт. Ти вже, ну, просто немає слів. Давайте ось так. Тут прокинемо ось так. Давайте тут фіоли. Прийдеться робити так, прокидати сюди. І ось так фіоли з жовтими. Вже знов купа цих паразитів. Так, добре, хоч та від'їхала. Нарешті ми Регінку зарядили. Але в неї дуже мало ядра заряджено. Ну добре, кого бити? Давайте, напевно, вдаримо сюди. Там у нас є четвірка фіолів. Робимо ось так, ось так. Так, зарядився наш цей. Давайте спробуємо цього добити і прокинути тут червоні. Так, того затруїли, добре. Тепер встигнути, щоб нас не доїли ці мегапаразити. Повинні встигати. Ну, тут впорались. Поїхали далі. Червоне моно. Ось тут можна спробувати містію заграти. Тут наче диспелів немає. Якщо ми встигнемо зарядити. Ну, Аміліо диспелить. Ну, він в кутку стоїть, поїхали. Так. Ну, зелених багато. Добре, давайте ось так трієчку зелену. Тихенько. Ось так. І ось так обережно. Там ще жовті зберуться. Так, Еміліо той майже заряджений. Добре, вмикаємо. Тепер прокидаємо ось так. Просто не пам'ятаю, Еміліо на першій ульті диспели чи на другій. Давайте так.
Угу, так, це від'їхав. Зараз ми це і подивимось. Добре, прокинемо тут фіоли. Так, ага, він не задіспелив. Це чудово. Б'ємо сюди і ось так прокидаємо жовті. Так, поки містія працює, то нехай б'ють. Цікаво, ця покладе божевілля. Угу, божевілля поклалось. Ще й багацько. Добре, давайте так. Нарешті зарядимо хоча б інших. Б'ємо урікарком. Тепер сюди Флемхайд, якщо влучить. Влучив. Ну і спробуємо Регінка. Ні, Регінка по своїх вирішила вдарити. Але, ну, непогано так вона вдарила. Добре. Ну, це Еміліо вже він не б'є, тільки підпалює, то у нас є мегаміньйон. Чудово. Так, ну, містія тут допомогла. Так, що в нас тут? Купа жовтих. Лікуй, дві скриньки. Ну, візьмемо сладга. Бо травління буде. А там ця Барт. Не знаю, вона чи забороняє сладгу працювати, подивимось. Так, прокидаємо жовті. Купа зелених, яких ми не взяли. І варіантів то немає ходити. Ліворуч взагалі немає що прокидати. Добре, давайте ось так. Може там якісь червоні доїдуть. Хоча б Флемхайда зарядимо. Так. І давайте ось так прокинемо жовтий. Там жовтий збереться. Угу. Непогане комбо. Може нам лікуй дозарядить. Регіна ухилилась тоді, коли не дуже це було потрібно. Тихенько. Так, діспелимо, прокидаємо фіоли. Угу. Так, жовті, жовті. Ну, добре, давайте ось так. Там жовтий може доїде ще.
Давайте так. Б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так. Спробуємо зарядити нашого темного володара і вдарити сюди. Тут ось так. Заряджається швидко, вона так добре ухилилась. Тепер треба сладга зарядити. Бо зараз, ай, були жовті, не помітив. Так. І треба ж було поставити мегаміньйона. Але добре. Тут же, я думаю, впораємось. Догорить. Чудово. Ну що ж, ось такий був турнір. Дуже важкий, нічого собі, навіть в топ один я зайшов, але це ненадовго, звісно. Оборона це, ну, в топ п'ять, сподіваюсь, залишусь. Рейтинг чотири тисячі вісімдесят п'яте місце. Добре, результати завтра покажу, які будуть нагороди. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.